Сьогодні пересаджую свою пеларгонію. Це я висівала її насінням. Насінин, було десять насіниночок, з них зійшло лише семеро. З'явився вже справжній листочок, тому я вирішила її пересадити в окремі стаканчики. Стаканчики вибираю п'ятдесятиграмові, цього достатньо для того, щоб розвивалася гарна коренева система. Ось така вже коренева пішла гарнесенька, але тендітна, дуже треба обережно пересаджувати. Ось так. І ґрунт вибрала такий поживний, компост легенький, щоб було гарно нашій кореневій. Ось, вже пересадила ось вже один, одну рослиночку і, звичайно, що проливаю ґрунт фітоспорином, щоб не було ніяких захворювань кореневої системи. І триматиму при температурі, є у нас така кімната, де вісімнадцять градусів, там і стоятимуть наші живці.